Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт усім на ваших екранах знову рожеві окуляри. Та ми, Меланія та Софія.
Меланія, я давно хотіла в тебе спитати, а яка твоя улюблена країна?
Хм, ну такої улюбленої немає, але я б хотіла побувати у Китаї.
А чому саме Китай?
Ну, так от, там стільки цікавого винайшли, і я хочу побачити це на власні очі.
Тож сьогодні ми розкажемо про те, що винайшли у Китаї. Увага на екран!
Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі Салют. Вперше він пролунав у Китаї. Всіма улюблений посуд із порцеляни теж народився у Китаї. Найшвидша, хоча і не дуже корисна, вперше локшину швидкого приготування запарили, увага, у Китаї. Книга, папір та все, що з цим зв'язано. Завдячуємо за ці можливості китайцям. Без нього б не мандрували. Компас. Всім потрібні і всіма улюблені. Хоча зараз мало хто їх використовує. Паперові гроші. Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Софійко, а ти чула історію про те, як китайці хотіли зробити еліксир безсмертя, але в результаті вийшов порох?
Що, ти жартуєш?
Ні, ось так це відбувалось. Вони намішали сірку, селітру та вугілля.
Ого, дуже цікаво.
А ще цікавіше у сюжеті. Увага на екран!
Колись за допомогою пороху лікувались та боролись зі шкідниками, а у Китаї ним намагалися омолодитись красуні. Лише потім суміш стала вибуховою речовиною для нових видів зброї. Привіт-привіт! А я Аріна Петроченко, і у цьому сюжеті розповім вам, як це відбулося. А ще поговоримо і про салюти. Поїхали! Часто заслугу щодо винайдення пороха прописують індусам, які нібито створили цю суміш ще за півтори тисячі років до нашої ери. Та більшість дослідників, які схильні опиратись на факти, все-таки віддають першість китайцям. Основною складовою пороху є селітра. Це речовина, яка містить багато азоту, і зараз переважно використовується як добриво для покращення росту рослин. Селітра була поширена у давньому Китаї. На деяких територіях її можна було зустріти у чистому вигляді. Вона була схожа на сніг, який щойно випав. У таких місцевостях її часто використовували замість солі.
А наприкінці п'ятого століття китайський медик Тао Хунцин запропонував використовувати селітру в лікувальних цілях для загоєння ран. І лише в сьомому столітті один з алхіміків древнього Китаю, використовуючи цю сполуку, розробив первісний варіант пороху. Він змішав селітру, сірку та ріжкове дерево і нагрів цю суміш. Експеримент завершився потужним спалахом полум'я. Проте вибухова сила ще не була достатньо сильною. Через деякий час формулу створення вибухівки вдосконалили інші алхіміки. Ріжкове дерево замінили вугіллям, а порох почали використовувати для створення зброї. Відповідно до стародавніх записів, дослідники припускають, що вибухову суміш отримали випадково. У той час китайці намагалися створити еліксир безсмертя, тож часто змішували різноманітні речовини. Неодноразово експериментатори помирали, вживаючи своє зілля. Попри це, винайдення пороху зовсім не допомогло їм у бажаній справі. Спершу за допомогою пороху створили запалювальні снаряди. Після запуску підпалене ядро вибухало та розкидало навколо тисячі дрібних горючих частинок. Через деякий час китайці вигадали, як використовувати порох для розваг, які й сьогодні не втрачають своєї популярності у світі. Вони створили петарди та феєрверки. Їх прототипом була набита порохом бамбукова соломинка, яку підпалювали та запускали в небо. Але найчастіше все-таки суміш використовували в бойових цілях. Коли якість пороху покращили, його почали використовувати в фугасах та гранатах. Невдовзі секрет створення суміші поширився по всіх країнах світу. Про нього дізнались монголи і араби. Останні виявили неабияку майстерність у піротехнічній справі. Уже звідти рецепт пороху дістався до Візантії, а згодом і до всієї Європи. Почала невпинно розвиватись військова справа. Було створено безліч видів вогнепальної зброї. Окрім того, суміш сприяла розвитку й інших сфер. Можливо, заслуга у винайденні пороху і справді належить алхімікам древнього Китаю. Але історія показала, що найбільшу користь від цієї суміші змогли взяти європейці. Винайдення пороху стало одним із найважливіших досягнень людства. Ну а з вами була я, Аріна Петриченко. Дізнавайтесь нове з рожевими окулярами. Па!
Порцеляна, порцеляна. Всі кажуть, що це за посуд такий, а я от взагалі не розумію, про що вони.
Меланія, та це ж звичайний посуд, просто різновид такий.
Так, а чим вона хороша?
Ну, по-перше, її винайшли у Китаї, а по-друге, вона дуже гарна та вишукана.
Тоді не гаймо час, а дивимось сюжет. Увага на екран.
Кожен колекціонер мріє, щоб до його рук зненацька потрапила дуже старовинна і цінна річ. До речі, китайська порцеляна – одна з найдорожчих, якщо вона справжня, звісно. Привіт! Мене звати Діана Барилюк, і ми вирішили дізнатись, в чому секрет популярності порцелянового посуду.
Для початку пояснимо, що це взагалі таке. Можливо, ви чуєте слово порцеляна вперше. Порцеляна – це вид кераміки, яка робиться з особливої суміші глини, що називається каолін. Вона відома своєю міцністю, білизною і тим, що може бути дуже тонкою та прозорою на світлі. Саме тому з неї створюють справжні витвори мистецтва.
Для того, щоб ви не заплутались, порцеляну ж також називають фарфор, але китайці, незалежно від впливу інших народів, перетворили справжнє керамічне ремесло в мистецтво. Уявіть собі, вже за три тисячі років до нашої ери китайці знали, як виробляти технічно чудову кераміку.
З самого початку цей рецепт отримали якось випадково, але тримали в секреті від решти світу майже тисячу років. Найдавніший у Китаї посуд походить із провінції Хенань або Яншао. Він був зроблений вручну. Це кераміка з коричневої, червоної і темно-жовтої глини. Вже тоді вона відрізнялася хорошою формовкою, тонкістю і красою пропорцій. Кращі зразки до випалу розписували блискучими фарбами червоною, чорною, пурпуровою.
Під час правління китайської династії Хань кераміка у Китаї просунулась далеко вперед. Стали частіше використовувати матриці, це таке повторення візерунків, і вдосконалили гончарний круг.
Загалом відтоді китайська порцеляна пережила багато змін. Ви могли бачити її найвідоміші зразки на відео чи в музеях. Це білий посуд, тендітно розмальований синім кольором. Це вироби періоду Мін. Важливо зауважити, що те, що ми називаємо порцеляною, в розумінні китайців того часу включало не тільки чистий білий фарфор, але вироби із сірої темної глиняної маси.
Їх обпікали настільки, що вироби при ударі видавали чистий музичний звук. Саме цей звук у стародавньому Китаї вказує, що порцеляна якісна. Китайська порцеляна була дуже цінна й унікальна, тому що європейці не вміли її виготовляти.
Лише у вісімнадцятому столітті європейці нарешті розгадали секрети її виробництва. І першу європейську порцеляну почали виготовляти в місті Мейсен, що у Німеччині. Цікаво, що відтоді, як порцеляновий посуд у тринадцятому столітті потрапив до Європи з Китаю, його називали чайним, тобто ніби як і раніше вважають китайським витвором, хоча його тепер роблять у різних куточках світу.
Порцеляна має гладку поверхню та красивий блиск і часто прикрашена малюнками. Це робить її схожою на химерну цукерку. А всі ж люблять цукерки, правда ж? З вами була Діана Барилюк. Па-па!
Меланія, наступне, що винайшли теж у Китаї, можна їсти. І вона дуже швидко готується.
Хм, можливо, це морозиво або вафлі якісь?
Меланія, це не солодке.
А, а, точно, це ж локшина швидкого приготування.
Так-так, її винайшли у Китаї. Називалась вона ефу, а з'явилась у шістнадцятому столітті.
А секрет її в тому, що вона вже готова. Залишилось її тільки залити окропом та додати трішки приправ.
Локшина швидкого приготування стала для нас таким звичним продуктом, як і розчинна кава чи бульонний кубик. Проте не все так просто. Перш ніж стати найдоступнішим продуктом на чорний день, вона побувала в якості дорогої страви та стала музейним експонатом. І як і решта винаходів у цій програмі, локшина з'явилася у Китаї. Усім привіт! Мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ми навіть спробуємо щось приготувати.
Але спершу трохи цікавої інформації. Це сьогодні локшина швидкого приготування коштує буквально копійки та стала справжнім порятунком від голоду для студентства та туристів-екстремалів. А колись цей виріб з тіста був щоденною стравою тисяч різних людей, і бідних, і багатих. Китайська локшина має багатовікову історію, що нараховує більш ніж чотири тисячі років. Найбільш рання згадка локшини в Китаї є в книзі, яка належить до періоду владарювання західної династії Хань. Локшина зазвичай пшенична, стала тоді популярним продуктом харчування.
Супи з локшиною були дуже популярні, а заклади, де їх подавали, працювали всю ніч. У давнину пшенична локшина називалася суповим тістечком танбін. Згідно з поясненням вченого сунської епохи Хуан Чаоїн, всі страви з тіста називалися бін.
У дві тисячі другому році була знайдена глиняна миска, яка містить найстаріші відомі залишки локшини часів культури Цідзя, приблизно двотисячного року до нашої ери. Причому локшина добре збереглася. Відтоді вона століттями поступово поширювалася по всьому світу, стала популярною в багатьох азійських країнах, таких як Японія, Корея та В'єтнам, і була адаптована до місцевих смаків.
Наприклад, в Японії першими почали випускати локшину швидкого приготування, яка зараз є на полицях у кожному магазині. А у Європі в середньовіччі завезли локшину. Кажуть, що локшина стала основою італійської пасти. До речі, в Китаї існує понад тисячу видів локшини, які відрізняються своїм способом приготування, формою і смаком. Отож, давайте щось і ми приготуємо.
Добрий день, мене звати Орися. Що ми будемо сьогодні готувати?
Орися, дуже приємно, мене звати Дмитро, я сушеф цього закладу, і сьогодні ми з тобою будемо готувати локшину вок з куркою. Що нам для цього треба буде? Я так підготував вже наперед. У нас є тут мікс овочів вже відважений, підготовлений. Що сюди входить? Тут дуже багато овочів, тут є і кукурузка, і кабачок, і брокколі, і грибочки, і перчик, і фасолька. Багато чого. Це в нас є наш овочевий мікс. Вже є заздалегідь відварена рисова локшина. Легесенько ми її бланширнули, і вона у нас є напівготова, альденте. Вже є е, нарізана курка, куряче філе, воно у нас є вже заздалегідь замариноване, нам його треба тільки просто посмажити. Сюди у нас будуть входити два соуси – пад-тай і соус тайський. Все. В принципі, що нам лишається робити? Тільки змішати соуси з локшиною і посмажити вок. Тому починай, будеш робити ти, я буду контролювати, дивитися і, якщо що, тебе буду виправляти. Дивись, зараз ми будемо смажити. Першим ділом ми будемо смажити нашу курочку до дуже золотистого кольору. Але чекай, перше ми включаємо наш вок, щоб він нагрівався, і даємо сюди олії. Курку кинемо тоді, коли олія буде димітися. Далі ми будемо давати овочі. Після овочів у нас є тут імбир, вже натертий, і чесник. Після того, як ми дамо імбир, чесник, ми його підпалимо, щоб він горів у нас, дамо коньяк, тоді вже дамо нашу локшину з соусами і тоді будемо видавати. Все, наш вок готовий, смачного. Насолоджуйся, тепер ти вмієш готувати азійську страву.
Дякую за Дякую за такий незвичайний експеримент.
Будь ласка.
Локшина має символічне значення в китайській культурі. Наприклад, її часто їдять на день народження, оскільки вона асоціюється з довголіттям. Не дивно, що в Китаї існують і спеціальні фестивалі локшини, як от у провінції Шансі, відомій своєю локшиною з гречки та пшениці.
Нині локшина є другим за популярністю продуктом в Азії після рису. Її використовують не лише в гарячих стравах. Різноманітність азіатської локшини приголомшує смак, форма, колір, калорійність і склад. Усе це робить кожен вид унікальним та вартим того, аби їх спробувати. Я особисто це раджу. А з вами була я, Орися Волівендер. Усім па-па і смачного!
Меланія, ти знала, що китайці винайшли папір?
Так, тобто, коли ще не було паперу, я знаю, що люди робили записи на каменях, на корі дерева та навіть на шкурі тварин.
А потім з'явився такий собі винахідник Цай Лунь, який вирішив майже усі незручності.
Саме завдяки ньому людство отримало папір.
Раніше люди писали на кістках, на коренях дерев, на шкурах тварин, проте кожен із цих способів мав недоліки. Цю гру перевернуло виникнення паперу в Китаї. Це заслуга китайського винахідника Цай Луня. Привіт, мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми детальніше поговоримо про виникнення паперу, а також про книгодрукування. Цай Лунь народився у східній династії Хань у нашу еру. У п'ятнадцять років його віддали на службу в імператорський двір. За свою працьовитість, винахідливість і наполегливість Луня не раз підвищували на посаді. За сорок років життя при дворі він послужив п'яти імператорам, завоював їхню прихильність і отримав титул князя. Одного разу йому доручили виготовляти інструменти та різні речі для китайської імператорської сім'ї. І відтоді він став знаменитим. Його роботи вважають справжнім мистецтвом. За часів царської династії Хань для створення паперу та книг використовували бамбук або шовк. Бамбук був дуже важким і вченим було важко робити записи, а шовк був дуже дорогим. Почав з'являтися папір з коноплі, але технологія його виготовлення доступна була лише небагатьом. Цай Лунь запропонував новий спосіб. Він велів своїм помічникам збирати кору дерев, залишки тканин і непридатну для рибальства сітку. Потім його працівники подріблювали ці матеріали і замочували їх у воді на довгий час. Суміш перетворювали на м'яку масу, потім її нагрівали, тоді заливали у форми. Вона сушилася на сонці, так і утворився перший папір. У другому столітті Цай Лунь показав свій винахід імператорові. Той дуже зрадів та був вражений, а вже у восьмому Китай почав ним торгувати з різними країнами Азії, проте секрет його виготовлення не розкривали. Однак, як мовить прислів'я, секрети довго не живуть. Спочатку китайці писали на довгих смугах паперу і згортали свої рукописи у формі сувою, або складали подібно до того, як зараз складають рекламні буклети. Пізніше набули поширення книги з окремих листів, вже схожі на ті, які читаємо і ми. На рівному аркуші приємно писати, а чому б не знайти для паперу і інше застосування? Так давні китайці винайшли книгодрукування.
Перші книги не роздруковували, а вирізали ніби дерев'яний трафарет на дошці, потім змащували фарбою і відштамповували на папері. Завдяки цьому способу можна було зробити сотні, а то й тисячі однакових книг. Китайські книги могли мати дуже і дуже багато томів. Наприклад, у п'ятнадцятому столітті випустили збірку енциклопедій, яка мала аж одинадцять тисяч томів. Уявляєте? Згодом виготовлення книжок швидшим і простішим зробив винахід китайського коваля Бі Шеня. Він робив глиняні літери, які викладав у потрібному порядку, покривав фарбою та відтискав на папері. Їх можна було перевикористати для іншого тексту. Цей спосіб згодом перейняли європейці. У наш час винайшли великі та потужні поліграфічні машини, які з легкістю можуть видрукувати тисячі книг. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Хто-хто повинен сказати дякую китайцям, так це ж мандрівники.
Стоп, а чого це?
Тому що вони винайшли компас.
А, точно, я ще пам'ятаю навіть хто. У Китаї вшановують імператора Хуанді, і він винайшов компас.
Ого, увага на екран!
Компас – найпростіший і найдавніший прилад. Важко собі уявити, що шматочок руди, який люди створили для пошуку напрямків, з'явився задовго до нашої ери. Привіт! Мене звати Каріна Хальвінська, і сьогодні ми дізнаємось, як у давньому Китаї винайшли перший компас.
Орієнтуватися на місцевості з допомогою компаса просто. Намагнічена стрілка завжди показує на північ, як і багато інших винаходів, якими людство користується донині. Компас винайшли стародавні китайці. За деякими даними, доісторичні компаси з'явилися за три тисячоліття до нашої ери, за іншими – не раніше другого століття.
Перша версія ґрунтується більше на міфах, ніж на історичних фактах. Так, в Китаї вшановують імператора Хуанді, який правив приблизно у дві тисячі шістсотому році до нашої ери. Йому приписують винахід першого компаса, за допомогою якого правитель врятував своє військо від неминучої смерті, знайшовши шлях у пустелі.
Втім, історично достовірних відомостей про цю людину немає. Інша легенда свідчить, що в епоху династії Хань у першому столітті нашої ери китайці вже користувалися компасом. І достовірно відомо, що за часів династії Сун у китайців були компаси, якими вони користувалися для орієнтації в пустелях.
Древній компас виглядав як ложка з магнетиту. Вона мала тонку ручку та круглу відполіровану основу, а ложку ставили на дерев'яну пластину.
Ручка висіла в повітрі, а сама ложка могла вільно обертатися. Коли її обертали, вона зупинялася, показуючи на південь. На пластині були знаки, що позначали сторони світу.
В одинадцятому столітті китайці винайшли плаваючу стрілку компаса зі штучного магніту. Залізний компас тоді мав форму рибки. Спочатку його нагрівали до почервоніння, а потім опускали в посудину з водою. Рибка починала плавати, і її голова вказувала в південну сторону. Шань Гуа, вчений з того ж Китаю, запропонував кілька різновидів компаса з намагніченою голкою і шовковою ниткою, з намагніченою голкою і шпилькою та інші. До китайців щось на зразок компаса використовували індіанці.
Вчені знайшли виріб з гематиту, що датується тисячним роком до нашої ери. Але все ж таки магнітний залізняк винайшли китайці. Від китайців компас перейшов до арабів. Араби були непоганими мореплавцями, тому ідея компаса припала їм до душі.
Європейським мореплавцям навігаційний прилад був життєво необхідний, і вони швидко вдосконалили арабське пристосування. Винахідником європейського компаса, який не просто вказує напрямок північ-південь, але й дає змогу точно орієнтуватися по сторонах світу, є італієць Флавіо Джоя.
Відтоді конструкція компаса зазнала значних змін, але сам задум Джоя використовується у всіх сучасних магнітних компасах. І до цього дня. Але не варто забувати, що китайці все-таки були першими. З вами була я, Каріна Хольвінська і рожеві окуляри. Па-па!
Money, money, money.
Money, money, money. Меланія, я про money, ой, тобто про гроші. А ти знала, що їх теж винайшли у Китаї?
Боже мій, та все винайшли у Китаї.
Ну, майже усе.
Історія про гроші далі у сюжеті.
Чотири найбільших китайських винаходи. Так, в одноіменній книзі найбільший дослідник китайської науки Джозеф Нідем охрестив винайдені китайцями компас, порох, папір і книгодрукування. Ми ж сьогодні поговоримо про винахід, який не увійшов у цей список, але є не менш цінним. Усім привіт-привіт! Мене звуть Софія Кащишин, а наша тема – паперові гроші. Археологи знайшли в околицях китайського Дюньхуана шматочки паперу, датований восьмим роком нашої ери. Їм вдалося дізнатися, що спочатку китайський папір використовували для упаковки. В епоху Саньго його стали застосовувати для письма. При династії Тан з'явився туалетний папір і паперові мішечки для пакування чаю. І нарешті при династії Сун паперові гроші. Вся справа в тому, що купцям було незручно перевозити монети і розплачуватися ними під час торгових угод.
Це могли бути великі суми, а отже, великі мішки. Ще до появи паперу китайці намагалися позбутися монет, замінювали їх, наприклад, грошима з оленячої шкіри. Такі банкноти виглядали як чотирикутні пластини з печатками та спеціальними знаками. Є версія, що такі купюри почали виготовляти просто тому, що у скарбниці Китаю через постійні війни закінчувалися дорогоцінності, а кожен з таких шматочків дорівнював чотириста тисяч мідних монет. Гарна економія, скажу я вам. Виготовленням паперових грошей китайці зайнялися на початку дев'ятого століття. Вони називалися літаючими, тобто були дуже і дуже легкими. Головними причинами появи була тодішня торгова криза та передові технології виробництва паперу. Його багато, а отже, треба було кудись подіти. Тоді правителі Китаю заборонили паперові угоди купців між собою і ввели свої, які стали прообразом сучасних паперових грошей. Уряд Китаю побачив у цьому можливість контролювати обіг грошей та уникати проблем, пов'язаних з недостатністю золота та інших металів. Держава почала друкувати офіційні банкноти, що мали гарантовану цінність. Перші паперові гроші, які з'явилися в десятому столітті нашої ери, називалися цяо-ци. Вони були виготовлені з кори шовковиці та мали вигляд прямокутних аркушів. Перші цяо-ци використовували в провінції Сичуань. На них наносили печатки і підписи офіційних осіб. З часом уряд почав випускати надмірну кількість паперових грошей. Однак навіть з цими проблемами ідея паперових грошей залишилася і стала основою для подальшого розвитку грошової системи в Китаї та світі. Насправді, сучасні купюри не зроблені з паперу. У їх склад входять спеціальні матеріали, в основі яких є бавовна і льон. Це збільшує їхню міцність. Ось так гроші існують вже багато-багато століть. А на цьому я із вами прощаюся. З вами сьогодні була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей! Па-па-па-па!
Меланія, як не як, але китайці дуже постарались для людства.
Так, уявити життя без паперу – це жах. До речі, нам про нього час завершувати, тому що нас чекає домашнє завдання.
А з вами була Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!